Про професійний майданчик Аркуш.нет для читачів та письменників, а також про авторську поезію та прозу від Романа Фещака будемо говорити сьогодні. Три речі залишаються незмінними. Це точно день зміняє ніч, за листопадом обов'язково прийде грудень, і те, що я ведуча цього проекту. Тож це канал «Інклюзивний простір», мене звуть Галина Гродецька, ви дивитесь та слухаєте програму «Без обмежень». І нагадую, поставте вподобайку, напишіть коментар у підтримку цього відео, поділіться ним в соціальних мережах з друзями та знайомими. І якщо ще не підписані на цей канал, то обов'язково зробіть це. Приємного перегляду.
Інклюзивний простір. Це платформа, що будує інклюзивне та відкрите суспільство для осіб з порушеннями зору. Доступно та цікаво про те, як створити інклюзивний простір для себе та тих, хто поруч. Тут ви отримаєте актуальну інформацію про життя осіб з порушеннями зору. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, коментуйте та поширюйте відео у соціальних мережах, адже цим ви допомагаєте розвиватися українському Ютубу. Є люди, що бачать світ через дотики та звуки. І, на жаль, він не є дружнім до незрячих. Лише разом ми можемо це змінити. Україна – країна контрастів та різноманіття. Кожен із нас – особистість і заслуговує на рівні права.
Зараз Роман Фещак у нас в гостях, тож доброго дня, чи чуєш ти мене?
Так, чую. Всім доброго дня.
Угу. І зараз інформаційна довідка. У повсякденному житті він звичайний хлопець, в минулому студент двох вищих навчальних закладів, а зараз психолог та масажист. Працює та спілкується з різними людьми. Є ще інша сторона цього життя. Він скромний поет та прозаїк, який вирішив показати свою творчість на загал, мріє видати не одну книгу віршів та прози, бо мистецтво – це вічність, і він дуже цим захоплюється. Тож, Роман, розповідай, я знаю, що ти переможець різних конкурсів, ти дуже багато пишеш фентезі в різних напрямках, і також для діток в тебе є, для різного віку, для воїнів, де береться той твій потенціал і конкурси, в яких ти брав участь.
Так, дуже дякую за представлення. Там є доповнення до цього представлення в кінці, це взято було з аркуша, наскільки я розумію.
Угу.
Там в кінці, що я звичайна людина, але мені живе справжній творчий маніяк.
Так.
Напевно, дійсно, я є творчим маніяком, тому що наскільки всього різного пишу, що навіть сам не знаю, звідки воно береться. Натхнення черпаю з усього, що є довкола.
Це починаючи з спілкування, загалом довкілля, тобто навіть, наприклад, якась природа, якісь звуки можуть надихати. Так і, наприклад, книги. Я дуже люблю читати, і навіть якийсь буквально невеличкий фрагментик якоїсь книги, яку я прочитаю, чи оповідання, зокрема на аркуші, то, відповідно, мене це може надихнути на якусь власну ідею чи розширення якоїсь ідеї. Буває, що якийсь тупик, десь глухий кут, ти зайшов і ти не знаєш, як далі рухатися в сюжеті. А десь надихнувся, побачив, як інші автори викручуються, і подумав, о, а чому би і так собі не зробити десь приблизно, тільки, ну, інтерпретувати для свого твору, щоб воно підходило, і таким чином можна щось навіть нове створити. Ось, а щодо аркушу, то аркуш – це платформа дійсно для того, щоб сучасні письменники, по-перше, могли себе проявити, і читачі могли знайти те, що їм до душі. Тобто письменники шукають аудиторію, випробовують свої сили, а читачі знаходять щось нове, нове для себе. Зокрема, сучасна проза, вона багата на різноманіття. Я раніше думав, що фентезі – це не зайнята ніша, а як виявилось, я глибоко помилявся, тому що аркуш – це саме платформа, на якій найбільше фентезі і патріотичної прози. Тобто у них от на цьому все зав'язане. Ось, тому я раніше про це не знав, ну, як долучався, тому це для мене ще додатковий плюсик. Ось, і на аркуші також проводиться багато конкурсів, серед яких, ну, багато я брав участь. Я взагалі на аркуші з літа минулого, буквально, от, зараз я згадаю, 23, ну, десь в 20-х числах липня я зареєструвався минулого року. І от якраз, як то кажуть, святкував <laughs> цього року влітку.
Я знайшла, що ти один з переможців конкурсу «Незалежність у всіх її проявах». Розкажи трошки детальніше про нього.
Угу. Цей конкурс проводився групою «Фанарк», це в Фейсбуці. Ця група, це якраз і група від Аркуша, тобто її засновниками є самі аркушівці. І там навіть, ну, це складається назва з двох слів: фанати і аркуш, фанарк. Ось, вони мають свою групу, спільноту в Телеграмі, називається «Таверна місячного кота», ось така дивна назва. Там багато гілок, трішки буває незручно для незрячих оцих по гілках бігати, як білочки. Але, на щастя, якось вже навчився.
Ось, і там вони різні ініціативи проводять від конкурсів до якихось марафонів, ігор, таких, ну, що іменно тренувальних, таких літературних тренажерів. І ось цей конкурс, вони якраз його проводили в жовтні, ну, десь між вереснем і жовтнем, точно не пам'ятаю. Ось, незалежність в усіх її проявах. Потрібно було розкрити тему незалежності в жанрі фентезі. Це могло бути будь-що. Я обрав незалежність особисту, зокрема, розкривав тему фемінізму. Головна героїня – це представниця моєї авторської раси, називається раса цикоїди. Взяв я її, скажімо так, <laughs> не знаю навіть звідки, це все було дуже спонтанно, там як така зав'язалось, закрутилось, десь одне почув, десь друге, і так інформація докупи склеїлась. Тобто це люди цикоїди, цикоїди комахи, такі вони особливістю, яка насамперед мене зацікавила, те, що вони мають ну, дуже гучний спів, один із найгучніших, навіть гучніші, ніж слони можуть співати. Далі їх чути. Не знаю точно скільки децибелів, але значно багато, <laughs> набагато більше, ніж слони. Ось, і ще одна особливість, яка мене зацікавила, це те, що самці цикад співають, а самки не співають. Вони не мають того голосового апарату, щоб співати. І ось це лягло в основу сюжету, зокрема те, що чоловіки цієї вигаданої раси можуть говорити, а жінки ні. Тобто цим я хотів показати якраз ось те, що буває, що в суспільстві, де переважають чоловіки, тобто патріархат, ну, коли їм якісь надаються привілегії, жінки дуже часто не мають голосу, ну, в прямому і переносному сенсі. Ось, і от таким чином висвітлив. Ну і також там спостерігається територіальна незалежність, тому що плем'я ворогувало з орками, які прийшли з сходу. <laughs> Так склалося, на жаль. От, відповідно, там йде протистояння, і головна героїня хотіла довести, що жінки також можуть воювати і також можуть бути корисними, і вони не є порожнім місцем. Ну і там вже треба читати. Це невелике оповідання, воно на 7 розділів маленьких, плюс-мінус по 3000 знаків. А саме оповідання має десь 20 тисяч знаків. Ну, там ліміт був до 20 тисяч знаків. І цей твір став одним із переможців. Там, здається, 3 переможці плюс бонусний твір ще був додатковий. І ці всі оповідання мають увійти в електронну і, можливо, паперову збірку, ну, яку будуть організовувати, власне, організатори самого конкурсу. Ну, мали би допомагати з цим.
А в реальному житті, як ти вважаєш, що жінки, вони такі ж, як чоловіки, бо на практиці десь їх і менше у владних структурах, також їм заробітну плату менше платять, це є несправедливо. В тебе як це ставлення, ну ти пишеш ось так, а як ти взагалі вважаєш?
Я вважаю, що дійсно феміністичний рух зараз є досі актуальний, хоча нещодавно спілкувався з одним знайомим, який вважає, що зараз це вже не є наскільки потрібно, тому що, ну, наче вже всі все розуміють, а як показує практика, не всі все розуміють. І дійсно багато жінок страждають від цього, тобто насамперед і в сім'ї, і от в плані працевлаштування і інших справ. Тобто це важлива тема. Я взагалі з серпня почав цікавитися більше цією темою, тому і обрав її для розкриття у творі. Це стало завдяки YouTube-каналу «Смішно не буде». Авторка Анастасія розбирає різні кейси, зокрема, бере, наприклад, відео дуже часто з Тіктоку, так званих недопсихологів, <laughs> вона, я їх так називаю тепер, які радять людям, направду, дуже такі, я б сказав, навіть ганебні речі. Тобто там наскільки багато стереотипів пропагандується, що аж страшно уявити. От, і вона оцю, як вона каже, цей крінж розбирає, говорить, чому це неправильно. Дуже часто це буває в саркастичному тоні, це буває весело, відео інколи бувають затягнуті, але направду дуже цікаві. Ось буквально перед тим, як до вас завітати, я побачив, що вона виклала нове відео. Я знаю, що я сьогодні буду слухати. Ось, тому дуже цікаві вона речі говорить. І це мене надихнуло, ну, на такі роздуми, я більше почав цікавитися цією темою. Звісно, є речі, з якими можна погодитись, є речі, які, ну, наприклад, мене не переконують. Ну, це, як то кажуть, є якісь особисті. Ось, але в цілому її погляди мене зацікавили, і з більшістю я згоден. Тому що дійсно є багато проблем, і мене загалом це питання турбувало, але тепер я, скажімо так, більш підкований в цій справі. О. І тому я і вірші почав писати на цю тему. Наприклад, в мене є вірш «Хочу бути людиною». Це також про стереотипи, і що немає різниці, чи чоловік, чи жінка, але насамперед треба цінувати особистість і те, що ми є люди. І от наступний вірш був «Ні, це ні». Це про зґвалтування. Тобто це завдяки якраз і цьому YouTube-каналу мене надихнув. Тому кажу, натхнення черпаю звідки тільки можу. <laughs> Щось турбувало, треба, значить, написати.
Фентезі, містика, жахи, прям такі різносторонні твої твори в різних напрямках.
Так, це таке колоритне.
Як Лук'ян кохання відшукав? Це тренувальна гра, стиль казки.
Так, як «Океан кохання відшукав», це була казка, яка створена знову ж таки за допомогою фанарку, а найточніше таверни місячного кота. Там знову проводилася якась така гра, і там дуже цікаво тим, що об'єдналися художники і письменники, тобто були там кубики, кидалися такі спеціальні, це, не знаю, довго, напевно, пояснювати. Плані, там кубики, на яких були зображення, зокрема, казкові, ну, на казкову тему. Це саме казки має писати. А там має бути ще інші кубики, нам вже поки що їх не давали. Ось, і по цих кубиках потрібно було написати казку, використавши аж 9 образів. Там було всі в мене використані, якщо що. <laughs> Ось, і ці образи можна було трактувати по-різному. Організатори дозволили їх ну, на власний розсуд. Там не було конкретного пояснення, що це є. Вони такі досить абстрактні. Хтось може побачити вершника на коні, хтось може побачити якогось нелюдського вершника, <laughs> нелюда на коні і тому подібне. Тому хто як побачив, хто як зрозумів, те й описує. Ось, то мені описала знайома, зокрема та художниця, яка мені помалювала до тої ж казки картинку. Отаке було завдання в парі. Я пишу, хтось малює. І там, ну, одне одному так всі робили. Ну, бувало, що один художник малював декільком людям, бо художники, як виявилось, менше, ніж письменники. <laughs> Ось, тому, але дуже цікаво. І от, зокрема, я в цій казці спробував для себе новий стиль. От щось таке, як, я навіть не знаю, я просто бачив інших, не знаю, як правильно його назвати, але таке співоча казка, от як лірники розповідали, якісь як балади, от щось таке от в такому стилі, ну, скажімо так, навіть не поетичний, але щось от є таке от, навіть не римується, але іменно звучить так, ну, переливається текст, що, ну, його легко читати, і воно так в давньому такому більш стилі. Ось, то мені просто давно хотілося спробувати, а тут підвернулося, що мені. Ось, тому як «Океан кохання відшукав», є на аркуші, можна почитати, ознайомитися.
Є ще колективна збірка «Неопалима купина. Патріотична проза до звільнення Києва в 1922 році». Тобто і таке є.
Так, тільки не 900, а наш, у 2022 році. Це звільнення Київської області від окупантів. Це от якраз і в квітні минулого року ж, точніше, так, минулого, згадую просто по датах. Це організував на аркуші, там є така функція, Коли самі аркушівці можуть організовувати конкурси, звичайно, вони домовляються з адмінами, з власниками, і їм надаються певні права, і вони проводять конкурс. Тобто вони, само собою, пишуть статут, що там, що там до чого, правила, умови, ну, якісь, може, нюанси. Дуже часто є номінації якісь додаткові, такі цікаві, залежно від теми конкурсу. Ось, і вони ж самі їх відбирають, ті конкурсні роботи, ти подаєш, вони їх, ну, ти перевіряють, чи підходить за всіма умовами, а далі, що найцікавіше на аркуші, є анонімне голосування. Голосують саме ті, хто беруть участь, а ніхто не знає, чий є твір, і ніхто не знає, хто пише в коментарях. Тобто там не показує. На момент проведення конкурсу ніхто не знає, хто є хто. Звичайно, можна обдурити, можна десь схитрити, але направду я зауважив, що більшість письменників таким не займаються, тому що всім цікаво побачити, ну, неупереджене ставлення до своїх творів, бо все ж таки сайт досить молодий, якщо не помиляюсь, їм 2 роки аркушу, плюс-мінус, або 5, от я чесно не пам'ятаю, хтось мені говорив, я не можу згадати. Ось, цей сайт ще розвивається, це альфа-версія, але дуже багато між собою письменники знайомі, зокрема через ті групи, всі спілкування, є в Телеграмі аркуш балачки, де між собою письменники і читачі можуть заглядувати і, відповідно, спілкуватися. Ось, і, звичайно, можна схитрити, але, з іншого боку, цікаво ж дізнатися, що про те думають, не знаючи, хто ти є. Ну, бо, можливо, хтось там хвалить інші твори, там, ну, бо знає, що це там якась вже популярна людина на аркуші. А от коли ти не знаєш, хто це, і вгадати, хто це є, це ж цікаво, там цілі угадайки проводять. Тобто створюють окремі блоги, де можна, ну, де інші пишуть: о, я прочитав цей твір, мені нагадує, що це там хтось там, хтось там. От, до речі, дуже цікаво, коли твої твори вгадують або навіть не вгадують, а виявляється, в тебе якийсь стиль, по якому вже тебе впізнають. От буквально в якомусь то недавньому конкурсі в мене було, що мене хтось намагався розкусити. <laughs> Ось, і це, відповідно, дуже цікаво. Ну, все ж таки означає, що хтось читає, хтось запам'ятовує, і таким чином проводиться багато конкурсів.
Ага.
Зокрема, це «Неопалима купина» проводив Зорян Костюк, це його псевдонім, справжнє ім'я Константин Зотов. Він проводив цей конкурс, здається, йому допомагала його дружина, якщо я не помиляюсь. Ось, я не пам'ятаю точно, яке місце я зайняв на конкурсі, там, ну, підраховуються всі голоси. Знаю точно, що не фіналіст і не топ-10, але потім цей Константин запропонував створити паперову збірку, от зібрати всі твори плюс-мінус, хто ближче до перших місць. Там, наприклад, топ-50, здається, було, чи навіть топ-100. І всі бажаючі, звісно, це колективна збірка, це потрібно було оплачувати самостійно це все. Ну, це не задурно, відповідно, можливо, комусь не виходило, то знаю, що збірка вийшла на 200 сторінок, плюс-мінус, десь так, не менше точно. І, здається, близько 20 авторів долучилося. Ось, то там є два моїх твори, я подавав, «Маска Бога» і «Повстаньте». «Повстаньте» – це містика жахи. Хоча основна тема була патріотична, але ж можна і містично боротися з окупантами, тому <laughs> в моєму випадку були зомбі, тому чому би і ні. Ось. А «Маска Бога» – це про московський патріархат, і хотів заакцентувати на тому, що, на жаль, вороги є і в тилу.
Ну так. Пані у темному плащі, шоколадний Миколай, це, мабуть, до Миколая, щось таке дитяче. І взагалі я тут бачу переможець, Віварт, це також, мабуть, якийсь конкурс, ну так геть лаконічно, бо з часом.
Так, щодо шоколадного Діда Мороза, до речі, от буквально сьогодні вийшла аудіоверсія цього оповідання, цієї казки, начитує Додо, є такий ютуб-канал, Додо, читає Додо, так і називається. Вона, зокрема, начитує твори з аркушу. От бере оповідання якісь і їх начитує. Дуже багато вона начитала і, ну, дуже швидко розкрутилася за 3 місяці. Ну, в неї вже, здається, майже 600 підписників. І, зокрема, вона от суто на Ютубі це все робить. Ну, вона ніде не рекламує, окрім це аркушу, і то це самі автори вже поширюють про неї інформацію, бо їм, ну, знак подяки за те, що вона начитує. Ось, то вона от буквально от сьогодні виклала ще один мій твір. Вона часто бере, в мене вже десь 6 аудіокниг таким чином, і від неї, і від інших ну, декламаторів, точніше дикторів. Ось. А щодо, чекайте, які ви ще назвали твір?
Віварт конкурс.
Ага, Віварт. А Віварт – це, до речі, дуже цікава ситуація була. Віварт – це взагалі всеукраїнський конкурс, він завжди проводився десь, ну, десь у мережах, не знаю, як там, взагалі про нього не чули раніше. Але цього року він вперше проводився на аркуші. І там були номінації поезія і проза, зокрема, молодша, середня і старша група. І я ще в травні подав на нього, там до травня потрібно було подати, і забув. Ну, все ж таки, де травень, а де вересень. Ось, я подавав казку «Хто живе під ліжком» і 3 вірші. Вже не пам'ятаю точно які.
Ось, і я собі навіть не задумувався, там час від часу заглядав, дивлюсь, що ще ніби триває оцінювання, думаю, там дуже багато творів було, ладно, хай буде. Ось. І тут, виявляється, мені написали, хоча я ще навіть не знав, що я переміг. <laughs> Ось, спочатку написали потім приват, і ще індивідуально писали, бо бачили блоги, викладали. Але переміг я, зокрема, в номінації «Проза середня група». Це, зокрема, від самого Віварто, а також отримав від Аркуша відзнаку в номінації патріотична фантастика. О. То спочатку я знав про номінацію, а потім виявилося, що я ще й переміг, і ще й перше місце зайняв, ну, в цій номінації прози середня група. І, направду, я дуже здивувався. І як нагорода, то від Аркуша були всілякі бонуси, наприклад, реклама, аркоїни, внутрішня валюта, ну і, в принципі, згадки десь про мене. І, ну, це було, в принципі, вже приємно, <laughs> бо раніше в мене не було номінацій, а тут виявляється, що від Віварту я отримав сертифікат на 20% знижку в їхній друкарні. У них є друкарня, називається «Дружко», очільником якої є Марія Дружко, теж незряча, як виявилося вже пізніше. Ось, і таким чином я от з нею навіть познайомився, і до року я маю можливість скористатися цим сертифікатом. І що найцікавіше, це все я дізнався 16 вересня на своє день народження. Тому я вважаю, що це дуже приємний подарунок був і неочікуваний так точно.
Приємний подарунок був, так? Для людини, яка любить цю справу, так, любить писати, любить десь видавати, бо якщо пишеш, то, звичайно, хочеться, щоб люди його побачили. Що можете нам прочитати сьогодні?
Прочитати... Знаєте, я подумав, минулого разу, як я до вас заходив в гості, я читав вірш, а цього разу я, напевно, зачитаю прозу. І от ви згадували про пані у темному плащі. Я думаю, що я її можу зачитати. Я собі отут розбив на рядочки. Одну секунду, я вип'ю води.
Угу. Вода – це добре, десь до 90%, кажуть, нашого організму складається з води. Хто каже 90, хто 70.
Так, я люблю багато води пити. <laughs> Я вважаю, що це і корисно, і мені, в принципі, подобається.
Це корисно. Головне, щоб водичка була якісна, чистенька, і вже можете нам читати.
Домашній колодязь, як же інакше.
Ну, так.
Все натурпродукт.
<clears throat> Пані у темному плащі — це невеличка мініатюра, тому, я думаю, не займе багато часу. <clears throat> Пані у темному плащі. Ця історія про ту, що ходить у темному плащі. Не молода, але й не стара. Сповнена мудрістю, проте не поспішає ділитися своїми знаннями з будь-яким пересічним. Заворожує з першого погляду. Та не всі витримують вплив її чар. Очі глибокі, наче дно озерець, золотисті кучері, що визирають з-під тіні капюшона, та дерев'яна палиця у руках, на яку пані опирається, ніби старенька. Не має власного дому, проте завжди знаходить собі прихисток. Вона лише гостя у цьому світі. Її призначення – знаходити потрібних людей і ділитися своїм даром. Відшукавши обраного, жінка навідується до нього та простягає один із листів, що носить у мішечку на поясі. Людина має право обирати – слухати незнайомку чи байдуже відкинути її пораду. У будь-якому випадку її завдання щодо конкретного обдарованого закінчується. Надалі все в руках підопічного. Крок за кроком пані продовжує мандрівку. Минають роки, століття та тисячоліття, проте її робота незмінна. Вона – рушій прогресу, таємна сила, що нічого не вирішує, лише слідує своєму призначенню. Наче свічку, дівчина запалює розуміння у темних закуточках свідомості і залишає вогник горіти. Як саме скористатися благословенним полум'ям, особистість вирішує самостійно. Проте жінка прагне лише одного – щасливого майбутнього для людства. Вона – світло і темрява, добро і зло, невинність і злочинність цього світу. Пані у темному плащі. Безсмертна ідея.
Так, щасливе майбутнє, це добре.
Кінець.
Всі, мабуть, про таке мріють. Приємно слухати таку цікаву прозу. І сподіваюся, що всі наші глядачі та слухачі трошки детальніше ознайомилися з творчістю Романа і будуть заходити на Аркуш.нет і взагалі в інші соціальні мережі, шукати його творчість, читати і отримувати задоволення від такого хорошого слова, яке надихає, дає людям позитив у такий нелегкий час. Тож, до побачення, до нових зустрічей, творчих планів, Роман.
Дякую навзаєм. Вам також успіху.